Дещо нам старт цього жеребкування зіпсували наші кляті ворог наш, який не дає нам спокійно жити і проводити життя наше, як ми плануємо. Дякуємо нашому ЗСУ, що сьогодні ми можемо провести це жеребкування з невеличкою затримкою. Будемо розпочинати невеличку процедуру, але перед цим хотілося б подякувати всім командам, які приймали участь в 1/4 фіналу, ой, в 1/8 фіналу, і подякувати командам, які пройшли, і побажати успіху всім командам, які сьогодні визначаться, які пари. По результатам 1/8 у нас до четвертьфіналу вийшли такі команди, як Ураган Цетус, Профіспорт, Золотоніський район, спортивний клуб Базис Кочубіївка, Олімп Кам'янка, ЛНЗ Ю-17 Черкаси, УТК Уманський район та Шевченків край, Звенигородський район і ще ж чемпіон минулорічний володар Кубку Карбон Черкаси. Декілька слів надам сказати нашим сьогоднішнім людям, які допоможуть сьогодні провести жеребкування. Це голова комітету по зв'язках ЗМІ Андрій Вєков і голова комітету дитячо-юнацького футболу Богдан Жалот. Хлопці, як ви, на кого ставки є? Хто, як вважаєте?
Та ні, ставок нема, тут все буде максимально прозоро, щоб ніхто не переживав.
Як на вашу думку, хто у нас, можливо, в цьому році виграє чи повторить досягнення Карбон, чи, можливо, є команди, які в цьому році можуть створити сенсацію?
Та потім скажуть, що ми заангажовані. Ні, ні, ні. Ти не провокуй, ти не провокуй нас.
Переможе, переможе сильніший.
Да, головне, щоб було потім, що в інстаграмі подивитись ці нарізки голів. Я люблю, ЧОАФ відкриваю, дивлюсь, які там голи, хто забиває, мені цікаво подивитись. Сподіваюсь, що їх буде якомога більше цих голів.
Так, ну тоді будемо переходити до старту жеребкування. Є в нас декілька, хочу проговорити декілька моментів, які сьогодні відбудуться. Це, по-перше, команда, яка потрапить на футбольний клуб ЛНЗ Ю-17. Гра ця відбудеться в неділю, всі інші матчі відбудуться в суботу, 3 травня. По процедурі жеребкування у нас є дві корзини. В одній є корзина з назвами команд, в іншій корзині у нас знаходяться номера від 1 до 8. Тобто спочатку витягується команда, і потім дізнається свій порядковий номер, і непарні команди будуть приймати парні команди. Тобто перша зіграє з другою, третя з четвертим, п'ята з шостим і сьома восьмим. Також ми одразу після цього проведемо жеребкування пар однієї другої фіналу. Ці матчі у нас заплановані на липень місяць. Там процедура буде проще, витягується пара, перший шарик з парою, і ця команда, яка перша витягується, буде приймати. Інший шарик це чи інша кулька, це команда, яка буде їхати, то, ну, першу гру вона зіграє на виїзді. Так само і з іншими. І відбудеться жеребкування переможців пар, хто буде приймати номінальним господарем фіналу. І також само, як визначаться пари на стадії 1-2, це перша пара у нас перший, другий порядкові номери, друга пара це третє, четверте, третя пара п'яте, шосте, четверта пара це сьомий, восьмий. Ну, ми це з вами після основної процедури проведемо. Тому, я думаю, не будемо затягувати і приступимо, дамо хлопцям зараз провести жеребкування. В принципі, можна розпочинати.
Ну все, поїхали.
Можемо паралельно, так, робити? Щоб швидше було, будемо паралельно тягнути.
Ого, та тут ще їх не відкриєш, чуєш.
Та це якийсь цей, да.
Ні, так я серйозно не можу відкрити. Чи
Давай я вже відкрив. Давай допоможу тобі.
Да, бо в мене щось, ну не знаю. Може, міняємося? Да? Чуть-чуть. Дякую.
Так, і у нас
Так, перша команда у нас СК Профіспорт.
витягується перша команда, це Профіспорт.
І порядковий номер у профіспорта другий.
Другий. Профіспорт зіграє на виїзді вже точно.
Ну, тут уже попроще. Так, наступна команда у нас СК Базис.
І
Із сьомим порядковим номером.
Базис у нас буде приймати свого суперника.
Так, наступна команда Олімп.
Олімп, перший номер.
Кам.
Це от у нас вже визначилась одна пара. Олімп зустрінеться з Профіспортом. Дещо ось ці команди у нас в кубці третій рік поспіль грають.
Так, наступна команда ЛНЗ Ю-17.
ЛНЗ Ю-17 під п'ятим номером.
І ЛНЗ Ю-17 буде приймати суперника поки.
Поїхали, да?
Так, Шевченків край.
Шевченків край у нас.
Шевченків край. Восьмий номер.
І Шевченків край поїде до Кочубіївки, до Базиса.
Наступна команда Ураган Цетус.
Третій номер.
Ураган Цетус прийматиме свого суперника. І залишились два найсильніших колектива на минулий рік.
СК Карбон, Черкаси.
І Карбон.
Четвертий номер.
І Карбон зіграє минулорічний фінал з Ураган Цетусом.
Так, остання команда.
Ну і остання команда — це суперник ЛНЗ Ю-17
ФК УТК, Уманський район.
ФК УТК.
Да, шостий номер.
Так, ну у нас визначились вже чотири пари. Це перша пара Олімп Профіспорт. Ураган зустрінеться з Карбоном. ЛНЗ Ю-17 зіграє з УТК. Ця гра відбудеться, як я сказав, перед початком в неділю. І остання пара, четверта Базис прийме Шевченків край. Ну, от на даний момент у нас от така у нас отакі у нас пари. Попередньо час початок матчів запланований на 14:00. В принципі, також ще хотілося сказати, що у нас, в принципі, ми чекаємо зараз до нашої визначиться.
Усе ми готові.
Зараз у нас будуть жеребкування вже півфіналу. Зараз ми дізнаємося, яка пара зустрінеться з якою парою. І ну, по черговості спочатку витягується один шарик, визначається пара, потім інший. І так ми зараз дізнаємось, хто з ким зустрінеться в півфіналі. Так, ну, в принципі, можна по одному спочатку, да.
Ну, чотири, так?
Так, хто розпочинайте паспорту.
По паспорту, Бодя починає.
Переможці пар.
Угу. О, Діана, ти тут щось наладила трошки вже, хоч проще відкривати. Так, у нас третя пара.
Переможець третьої пари буде першу гру грати вдома. Це переможець пари Ураган Карбон.
Друга пара.
І у нас виходить, вибачаюсь, третя пара — це переможець пари ЛНЗ Ю-17 ФК УТК зіграє з парою Ураган Карбон. Тобто переможець третьої пари буде приймати переможця пари Ураган Карбон.
Так, пара номер 4.
Пара номер 4 — це база Шевченків край, буде приймати, переможець цієї пари буде приймати переможця пари
Номер 1.
Олімп Профіспорт.
Правильно, да?
Так. Ну, в принципі, визначу ще раз проговорю. Значить, переможець третьої пари — це ЛНЗ Ю-17 ФК УТК. Буде першу гру приймати вдома переможця пари Ураган СК Карбон. Переможець четвертої пари в першій грі прийматиме, це у нас база Шевченків край, прийматиме переможця пари Олімп Профіспорт. І зараз ми вже визначимо одразу визначимо, хто буде номінальним господарем поля. Тобто у нас перший півфіналіст — це пара 3 і 2, і інший півфіналіст — це пара 4 і 1. Тому, в принципі, тут по одному.
Ну, підозра.
Ну, це ж відповідальний момент зараз, правильно? Ну, треба, щоб була трошки ця театральна пауза така. Переможець півфіналу 2.
Це переможець пари 4 або 1. У нас буде номінальним господарем фіналу,
Ну і відповідно, що переможець фіналу 1.
буде номінальним гостем.
Тобто можна було і не тягнути, да?
Ну, у нас, в принципі, можна підсумувати, що визначились всі пари. Очікуйте інформацію на сайті. І всім хочу побажати командам успіху і щоб переміг найсильніший. Всім дякую і успіху ще раз на полях наших зелених Черкащини.
До побачення.
Дякую, гарного дня.